Хочу розказати, як можна зробити запах пахучку в машині. У моєму випадку Ланоса 1,5. Так, бачите, купив таку штучку. Ось може є за 1,5 долара там до двох на Аліекспресі. Воно розбирається, палички вставляється. І в неї можна, щоб вона довше служила, можна купити. Вже в комплекті є заливна рідина, а так то буде дорожче. Дешевше купити самому. Використовуючи гліцерин, повну баночку заливаєте і вибираєте собі любу олію. Ось таких аромасел є апельсин, є лимон, і от є всяка хвоя. Теж повну заливаєте і от вам в радість. Гліцерин, як я казав в попередньому відео, не тільки для де можна змазати для уплотняючих резинок, але вигідніше купити силіконове мастило. Його більше вистачає і той же самий ефект, але силіконовим мастилом не може пахучку розбавити, і силіконовим мастилом вже не можна розбавити, навіть паяти. І гліцерин використовується також для паяння. У слідуючому відео буде, як використовувати гліцерин у пайці в домашніх умовах. Гліцерин, аромамастило, пахучка, точніше корпус від неї, ото маєте радість.